Так як я сьогодні на холостяцькій, мої всі поїхали на Україну, то я в інтернеті побачив один дуже смачний рецепт, хочу зараз спробувати його приготувати. Тому будемо готувати разом, друзі. У мене будуть біляши. Це будуть біляши. З отакого лавашу круглого фарш, лук, цибуля. Тут по-чеськи написано корп, укроп. Так, соль і перець нам потрібно буде. Ну що, погнали. Зараз буду готувати і далі скажу, щось вийде з цього чи ні. Тому слідкуємо. Якщо чесно, мені самому цікаво, бо я буду готувати це в перший раз. Насправді мене зараз можуть якісь кулінари там супер-пупер захейтить, що я, може, щось не так готую, але мені, якщо чесно, пофігу. Бо готую я це для себе. Відкриваємо такий фарш. Фарш я взяв свиноговяжий. Зараз замішаю небагато, щоб спробувати, що воно вийде. Щоб, якщо що не вийде, то може на котлети прийдеться. Прийдеться котлети робити. Зробимо спочатку ось так. Ще ще ось так. Я думаю, що все вийде. Тепер що ми робимо? Ми перчимо. Це, мабуть, багато, але перемішуємо це все <clears throat> діло. Це зараз все з луком і з укропом треба буде перемішати. Це я зараз когось повеселю, бо з мене такий, звісно, кулінар, но дружина казала, що коли я приготував, то їй сподобалось. Сказала, що дуже смачно вийшло. Вийшла у нас отака от маса однорідна. Трошки, трошки олії.
Беремо такий лаваш, беремо, накладаємо цю штуку на лаваш, ділимо його навпіл і отак от розкладаємо. Виходить у нас отак от ми розложили це все на лаваш. Тепер що я роблю? Тепер я беру воду, змочую тут края лаваша, щоб він злипся, коли я його буду зліплювати. Ну, пробуємо, зліпиться чи ні. Вкладаємо отак от наші біляши і смажимо їх по сім хвилин з кожної сторони. Ну, так мені сказали насправді, що ми смажимо їх по сім хвилин. Тому зараз перевіримо, наскільки це правда. Що ви думаєте, друзі, напишіть в коментарях. Вийде у мене чи не вийде. Перші щось у мене підгоріли трошки, бо я поставив на максимум, включив плиту. Але наступні <laughs> два, думаю, що будуть нормальні. Побачимо, як з тієї сторони зараз підгорять чи ні. Дивіться, що вийшло, друзі. Ну, я вам, я попереджував, що я кулінар такий собі, тому що вийде, то вийде. Побачимо, що буде далі. Чи смачні <laughs> вони вийдуть, чи ні. Друзі, получились у мене такі чебуреки. Зараз показую, дивіться. Зараз буду куштувати, пробувати і скажу, як вони на смак. Смачні чи ні. Бо мені стало реально цікаво. Реально прикольні. Реально прикольні. Рекомендую. А кому потрібна допомога в оформленні green cart, звертайтесь під цим відео, переходьте, там вся потріб-, вся потрібна інформація.